Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати ось такий подарок. Ось такий від Миколая. Я вже собі ножниці підготувала, зараз будемо різати. І звідки почати? Почну. Ось. Так, де? Так, я хочу її перевернути, щоб ще знизу відкрити. Цю штучку. А можна заглянути всередину? Блін. Миколай. Я надіюсь, тут багато всяких. Я <coughs> трошки прихворіла. Я надіюсь, тут буде багато всяких різних штук. Так, де ножниці? А от ззаді мене. Так, розрізанькає. Зараз вернусь, коли розріжу весь цей скотч. Ось я познімала скотч, я ще не знаю, що там таке. Дивіться перше, ви, я не дивлюсь. Ого, скільки тут всього. Давайте почнемо з ось цього. Так, що це таке? Це лосіни, вроді би. Так, це, це вроді лосіни. Це, напевно, що лосіни таке. О, отака лапка! І отака лапка. Далі оце. Так, як це відкрити, бо там відкрита коробка. Ладно, в кінці це зробимо. Ось це далі. Ось такий якось піжама. Боже, вона така красива, дивіться. Е, бачите, яка прикольна піжамка? Ось така з котиками. Ну, прямо отака. Е, далі. Банана, банана. Ой, що це таке в кульочку? Так, оце я відсуну. Е, от, що це в кульочку? Бананчики. Так, перше, що тут в кульочку? Бананчики. Нормальні, піде, я таке люблю. Солодші будуть. О, зайчик золотенький. Далі. Нутеллочка. У мене вже є одна нутеллочка, ну буде ще одна. Далі. Ось це, напевно, тобі. Ось такий ще один зайчик. Нам з мамою, так?
Окей, відкладаємо далі. Ага. Далі я візьму оці. О, ви не повірите, що тут таке. Тут, тут таке намальоване щось. Там наушники, йоу, є-є. У мене такі вже були, але в мене були рожевенькі, от. Ось такі. Такі штуки. Я буду їх брати, носити. Ось такі наушнички, ось такі. Ну, вони прикольні. Тут, напевно. Так, дивіться, отут ці лапки і оці вушки світяться, але треба буде до телефону підключити. Я буду з наушниками гуляти і знімати вам влоги. Або просто ось знімати влоги. Так, відкладаємо. Далі, що далі? Бачите, коробочка відкрилась. Ну це нічого страшного. Так. Окей, відкладаємо. Візьмемо інакше. Це що за кульочок? Тарасненько. Що це таке? Так, що це таке? Я не зрозумію. Як це зняти той кульок? Кульок ми викидаємо. Що це платічко? Так, ну це вішалочка. Оцініть, яке плаття красиве. Зараз я вам його краще покажу. Ось таке прикольне плаття, воно підходить під мої носки, які мені теж Миколай приніс, але вже вдома. А це в Трускавці мій подарунок. Так, ось таке. Ось такий ще один зайчик. Далі що? Давайте оце візьмемо. Ось таке от. Ось таке от. Так, що це таке? Тут може щось випасти. Я взагалі не розумію, що це таке. Ну, оце буду розпаковувати в інакшому відео. Чекайте розпаковку. І, і оці лапки дві я теж буду розпаковувати в інакшому відео. Чекайте. Послідно, що тут є. Почекайте, будь ласка. Я на кінець закрила цю коробку і взяла. Ось таке. Така новорічна коробка. Це що таке? Напевно, якесь сердечко солодке або мило може бути. Ой. Це, коротше, такі вкусняшки. Я не хотіла ламати, бо тому що, ну, типу, ну мені було інтересно, що це таке. Я думала, це мило. Отаке, отаке. Це теж сердечко. Ну, нічого, знаєш. Такі.
Смаколики. Я теж буду пробувати оцей, який я зламала тільки що в наступному відео. Далі ось такі желейчики. Так, що це таке? Я не дуже по-англійськи шарю, але це ось такі штучки. Бачите, такі желейні і отакі є. Окей. І ось таке це. Це яблуч, е, персики, от бачите. Персики. І последня така шоколадка. Що? Вона від цієї фірми, то вона ж буде обожана. От і все, мої дорогі друзі.